А в нас на огляді саме така камера від компанії Dahua. Це чотирьохмегапіксельна камера. Подивимося, як вона тестує. В отакому упакуванні вона йде. Дивимося, що це за камера. Камера використовується дуже часто внутрішньо, тому що не потрібно ніяких зовнішніх комутаційних коробочок і так далі. Просто кабель сюди заходить, PoE живлення камери має, все гарно працює. Отак її розвертаєте, і вона гарно буде стояти і дивитися. Е, Далі що ми маємо? Далі камера має звук, мікрофон, чотири мегапікселя, фокусна відстань два і вісім. Все. І далі дивимося, як дана камера показує. Це хороша, нормальна чотирьохмегапіксельна камера з інфрачервоною підсвіткою для внутрішнього виконання. Переходимо на вулицю, хоча на вулиці я не знаю, чи є сенс його цієї зйомки, але тим не менше зробимо і зараз покажу, як ще в магазині ця камера буде знімати. Все.
Саме так дана камера показує, так ви будете бачити загальний огляд, що буде відбуватися. Я стою дійсно там від камери там два з половиною метра, три образно, але отаке буде зображення. Але давайте зараз ми гроші подивимося, оскільки дана магаз... камера може стояти в магазині, і подивимося ще на вулиці, як воно буде виглядати, хоча на вулиці воно вам не потрібно, але якщо у вас великий склад і так далі, і ви плануєте поставити також в цей склад таку камеру, це буде більш інформативно. Дивимося.
Якщо дана камера буде, власне, стояти у вас на потолку, як вона зараз знаходиться у мене, кронштейн високий, два метри орієнтовно, якщо не більше. От і у вас буде як виглядати купюри на столі. От, якщо у вас буде якась історія з купюрами, чи буде видно купюри? Ну, буде видно купюри навіть з таким фокусною відстанню, якщо до двох метрів, отаке буде зображення. Як на мене, досить непогане. Плюс до того всього її можна буде так роз, так поставити, що буде видно. Ота як в мене, в мене зараз. Оба! Стоять, зацепив, і вона майже впала. Майже не, але майже не рахується. Опа, чік. Сюди кронштейн трошки заширокий відносно стола. Но тим не менше. Тобто можна зробити так, що от видно продавця, і видно отут, якщо підійде клієнт, також буде все досить видно. Це досить непогано вона справилась з оцією історією. Виходимо на вулицю. Саме так буде виглядати камера, якщо ви її поставите десь на вулиці. На вулиці не рекомендую, оскільки вона внутрішня. Якщо в складі, склад буде у вас великий, щоб ви мали розуміти, яке буде розуміння, чи актовий зал якийсь, наприклад. Скажімо так, великі площі. Що ви отримуєте від цієї камери на великих площах? Давайте поїхали. Дивіться, десять метрів, картинку видно, обличчя ви на десяти метрах будете бачити таку. Давайте ми поїдемо на п'ятнадцять метрів.
На п'ятнадцяти метрах ви вже будете табличку бачити по чіткості. Отак, е- бачу, є великий засвіт, скоріш треба побавитись з налаштуванням, щоб цей засвіт забрати. Поїхали далі. Тут ви будете бачити таке зображення, бачите, люди йдуть тут. Тут трошки цікавіше, бо засвіт значно менший. От, давайте і ми підемо ще станемо зараз на тридцять метрів і подивимося, що в нас робиться засвіт, робиться на тридцяти метрах. Погодьтеся, це далеко, чи людину ви будете бачити, бачите. Якщо не буде так багато сонця, засвіт буде значно менший, оскільки, а, це так і буде, бо камера буде в приміщенні. Ну, і правильно буде встановлено, отаке зображення ви будете бачити на великій відстані. Як на мене, досить непогано вона справляється, чогось значно більшого ви все рівно не отримаєте. Камера за адекватні гроші внутрішнього типу досить непогано. Кому потрібна дана камера, телефон в шапці профіля або під описом під відео. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.